Викладачі. Тому потрібно цінувати себе, і все ми зробимо.
Дякую, Максим Павлович. Ще запитання? Будь ласка.
Я перепрошую, одна ремарка. Немає протистояння Качали Назаренка, є протистояння Качали здорового глузду. Я як людина, яка від Качали постраждала. Питання до обох кандидатів. От останній рік зроблено дуже гарні предпосилки для саме студентського самоврядування. Тобто був обраний прямим голосуванням голова студентської ради, ради факультетів і так далі. Скажіть, будь ласка, чи вбачаєте ви в майбутньому активне залучення студента до визначення направленості розвитку вузу? Наприклад, опитування, референдум, можливо, з правом, повноцінним правом голосу, щоб вони...
Руслан, ви самі відповідаєте на свої запитання.
Ні, ну чи можливо, це в статуті не прописано, на відміну від виборів голови студради. А чи можливо це як саме цей розвиток?
Дякую.
Залучення студентів саме як відкритим голосуванням на референдум, опитуваннях і так далі. Дякую.
Вам зрозуміло питання обом? Зрозуміло. Максим Павлович, за алфавітним порядком, будь ласка.
Ми якраз обговорювали зі студентами, я наводив такий приклад. В законі про вищу освіту 36, 34 стаття визначає обов'язки ректора на півтори сторінки. 40 стаття – це про студентське самоврядування, 3 сторінки. Там все прописано. Вони мають навіть проводити акції, протести можуть. Тому все вже в законі прописано, це потрібно реалізовувати. І, до речі, мені дуже сподобалися ваші студенти, вперше, коли вони написали моїм. Вони дуже активні. Я щойно з ними зустрічався, мені сподобалася їх критичність. Тобто це не інерційні люди, а навпаки, вони критикують, вони запитують. Знаєте, коли люди активні, ну вони багато чого досягнуть. Тому насправді тут класні студенти, і я б дуже б хотів би з ними працювати. Дякую.
Осторожно. Дякую за відповідь. Сергій Анатолійович, будь ласка.
Ми фактично вже пройшли цей етап і рухаємося останні 11 місяців в фарватері відповідних змін. На сьогоднішній день ми один із провідних університетів по співпраці адміністрації зі студентським самоврядуванням в двох областях – Черкаській і Кіровоградській. Причому це підтверджується відповідними даними статистики і показниками, які дають можливість зробити відповідний висновок. Щодо залучення студентів до опитування, до анкетування, до інших моментів, дійсно це об'єктивна необхідність, якою ми користуємося. А якщо мене виберуть, я маю надію на те, що ми будемо користуватися більш активно і залучати їх для прийняття життєдайних або життєнеобхідних рішень для нашого університету. Дякую.
Дякую за відповідь. Ще ваші запитання?
Ви сьогодні... Да, будь ласка, я не перепрошую.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, досвід провідних вузів України, активістів студсамоврядування показує про те, що ефективно навчатися і займатися діяльністю студсамоврядування дуже важко. Скажіть, будь ласка, чи це нормально, коли викладачі більш лояльно відносяться до студентів, які займають активну громадську позицію в університеті, як в студсамоврядування, так і в творчому розвитку, тобто участь в концертах, і відповідно це займає багато часу?
Дякую за запитання. Максим Павлович, будь ласка.
Я з вами повністю згодний, що це потрібно враховувати. Знову ж таки, досвід університетів підвищену стипендію дають не тільки коли людина отримала 90 балів і вище, а ще за громадську і наукову діяльність. І туди включають, якщо це староста або студдекан, будь-яка робота, вона повинна підтримуватися людиною. Тому я за те, щоб це враховувалося. Але це не відміняє навчальний процес. Це не означає, що можна просто так ставити оцінки. Просто враховувати, що людина пропустила якісь лекції, таке інше. Але я вважаю, це потрібно враховувати.
Дякую, я перепрошую за трішки технічні наші збої з секундоміром, але я думаю, що по часу все одно всі складаються, будемо коригувати в ручному режимі. Будь ласка, Сергій Анатолійович, ваша відповідь.
На останній вченій раді ми прийняли відповідне рішення, яким перезатвердили положення про ректорську стипендію. Це відповідь щодо заохочення. А щодо необхідності навчання, сумнівів не може бути ніяких, але певна лояльність повинна обов'язково бути. Тому що дійсно, коли студент завантажений тою ж самою організаційною роботою, тими ж самими завданнями, які позиціонують університет в громадськості, в суспільстві, як державний навчальний заклад, який підтримує напрямки розвитку суспільства, дійсно треба йти на зустріч, допомагати. Але знання повинні бути обов'язково.
Дякую за відповідь.
Дякую.
Ще ваше запитання. Ще ваше запитання. Ви сьогодні дуже активні. Немає більше. Є запитання, будь ласка.
Доброго дня. Питання для обох. Народилося в рамках от останніх. Скажіть, будь ласка, у нас останнім часом дуже посилилась всіляка робота на різних рівнях, і коли студентів вимагають зняти з певних занять для того, щоб забезпечити масовість певних заходів.
Це дуже не подобається як студентам, так і викладачам, особливо перед сесійною якоюсь системою. Проте, коли нам необхідно студентів, наприклад, організувати для відвідування виставки, для того, щоб відправити тих самих студентів на екскурсію на виробництво, нам необхідно отримати дозвіл навчальної частини, декана, оформити наказ, підписати кіпу бумажок для того, щоб зняти студентів з тих самих занять, але для користі студентів. Як ви дивитесь на цю ситуацію, чи буде вона продовжуватися при вашому ректорстві в майбутньому? Для одного і для іншого.
Дякую за запитання, Максим Павлович, будь ласка.
Стосовно того, що використовують студентів на різних заходах, взагалі за законом система освіти і політика, вони повинні не перетинатися. Тому я противник цього. І для цього якраз і є активність студентської ради, щоб якщо таке буде, щоб вона підіймала такі питання. Стосовно практики таке інше, шановні, ну я казав в своїй програмі, бюрократизацію потрібно зменшувати. Ну я не розумію, як можна у відрядженнях, мені казали, 7 підписів, ну я не розумію, навіщо, як це може бути. Тому максимально зменшувати це.
Дякую за відповідь. Будь ласка, Сергій Анатолійович.
На жаль, ситуація так складається, що проведення масово-патріотичних заходів в університеті, воно чітко регламентується Міністерством освіти і науки України. Крім того, Департаментом освіти обласної ради. І керівнику університету надходить відповідний лист, який потім спрямовується на заступника по виховній роботі, і проводяться ці заходи. Проведення цих заходів, на жаль, є необхідною, є неот'ємлемою частю виховного процесу. На жаль, в країні війна, і виховний процес, який вимагається від нас і міністерством, і обласною владою, він є. Але я абсолютно згоден з тим, що треба мінімалізувати втрати студентів від зняття з пар, втрати їх знань. І я буду намагатися максимально запроваджувати таку систему, щоб студентів запрошували виключно за їх бажанням. Мені здається, остання екскурсія наша в Канів, хода, вона довела те, що студенти були запрошені виключно за їх бажанням. Дякую.
Дякую за відповідь. Ще запитання є з залу? Якщо запитань немає, я хочу звернути увагу на те, наскільки лаконічними і влучними були відповіді наших претендентів. Сьогодні жодного разу не вимикався мікрофон. Сподіваюся, що будь-хто з вас отримав ті відповіді, які він хотів отримати, і створив свою власну позицію, свою власну уяву щодо обох претендентів. Саме ці хвилини З завершенням робочого часу завершується період агітації. Я наголошую, завтра день тиші. Уже в середу, 1 червня, на виборчій дільниці ви вдруге зробите, але вже свій остаточний вибір. Запрошую всіх взяти участь у виборах ректора ЧДТУ. А тепер увага! Саме зараз, в останні хвилини агітації, претенденти мають можливість звернутися до вас, до виборців, до всього колективу університетів, до всіх, хто присутній в цій залі, і тих, кого немає, але ви обов'язково це перекажете. З агітаційним меседжем, але за умовами дебатів, його тривалість має бути до 1 хвилини. Шановні претенденти, це ваші останні слова в якості кандидатів на посаду ректора. І розпочинається ваш меседж словами «Якщо ви оберете мене ректором». Будь ласка, Максим Павлович.
Якщо ви оберете мене ректором, цей університет буде, і ми будемо разом з вами спільно приймати рішення, спільно відповідати за це рішення. І головне, ми спільно з вами будемо радіти, коли наш університет, наш рідний університет стане флагманом в регіоні. І повірте, це буде і буде дуже скоро. Я всім дякую.
Дякую. Сергій Анатолійович, будь ласка.
Якщо ви мене оберете ректором, я впевнений, що ми досягнемо стабільного розвитку університету. Ми отримаємо визнання в Україні, в світі, досягнемо відповідної позиції в рейтингу навчальних закладів України, всі будемо забезпечені роботою, і у нас буде велика кількість студентів, якими ми будемо пишатися після їх випуску і після того, як вони почнуть працювати. Дякую.
Занавес. Все. Дякую за увагу.